Прогнози та майбутнє. Знаю, що, можливо, для вас це незвичний формат на цьому каналі, але я не могла сьогодні залишити всіх вас без ефіру, тим більше у такий небезпечний час для всіх нас. Я впевнена, що всі, хто тут зараз з нами, слідкували за тим, що відбуває, відбувалося в попередніх етерах, за моїми прогнозами. А, на жаль, дійсно вони здійснилися, і знаємо, що вчора столиця пережила повторний масований обстріл. На жаль, як показували мої карти, є руйнування, є жертви. Столиця знову потерпає без комунікацій. Давайте подивимося зараз з вами, що чекає столицю на вихідних. Чи лишається небезпека для столиці на вихідних, тому що знаємо, і сьогодні вже була тривога. Ніч дійсно була жахливою, тривожною. Що очікувати столиці на вихідних? Покажіть карти Таро, хто з нами, пишіть ваші питання. Їх небагато, сьогодні тут їх розглянемо. І так. Ой, пише Алла, доброго вечора, ми сильні, ми витримаємо. Я навіть в цьому не сумніваюся, тому без вихідних, без днів на своє якесь особисте, я з вами, щоб допомогти от в таких складних ситуаціях, бодай підказками, бодай морально. Дивіться, дійсно, Київ дуже пошкодили ресурс, тому що іде п'ятірка пентаклів. По ударах, чи будуть удари? Тепер дивіться, по тривогах. Удари протягом вихідних ще будуть. По столиці бачу, що будуть тривоги. А, бачу, що будуть тривоги. А, так, одну секундочку. Так, секунду. Але по ударах я бачу, що на вихідних е, столицю удар не очікує. От, будуть тривоги, будуть летіти шахеди, але можна трошечки видихати. По комунікаціях, наскільки е, вдасться нам відновитися. Так.
Дивіться, зараз я бачу, що не дивлячись на удари, на відсутність комунікацій, уже от сьогоднішнього дня і протягом наступного тижня будемо відновлюватися. Будемо відновлювати комунікації. І я бачу, що ворог буде бити ще по столиці до кінця місяця, але не по комунікаціях енергетики. На жаль, знову бачу тут загрозу від води. Буде бити по мостах, буде бити по водосховищах. Тож не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, адже загроза лишається. Що я бачу, ще карта Сонця каже нам, що можуть бути удари протягом навіть денного часу, навіть не вночі, денний час. І показують потужний удар по столиці буде ще з понеділка, з понеділка по середу. От двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме є небезпечними для столиці. Так, знаю, що сьогодні постраждали і інші міста, про які я казала, це і Харків, і Запоріжжя. Давайте зараз трошечки подивимося по ваших питаннях. Е, так, е, Чернігівська область по, вокза, по загрозах Ж Д вокзал. Знаю, сьогодні Чернігівщина, я говорила вам про загрозу для Чернігова і дійсно туди сьогодні летіло. Давайте подивимося, чи минула вже загроза Чернігів. Ні. Дивіться, що сьогодні-завтра по тузу мечів Чернігів велика небезпека. Для Ж Д вокзалу небезпеки не бачу, а ось для Чернігова так. Тож, будь ласка, ще поки що не розслабляємося. Летіло сьогодні і по Сумщині. Давайте подивимося Суми і Сумщина. Пишіть, ой, пишете, Тетяно, визиваєте повагу як людина і таролог. Щиро вдячна вам. Так, давайте подивимося Сумщину. Ох, що буде летіти. Два дні для Сумщини дуже небезпечні для житлових будинків. Не так для міста Сум, як для Сумщини. Будуть бити по, а, дивіться, по а, інфраструктурі, тобто ресурс, ресурс. А, Ай, і серед білого дня. М-м, дуже багато пишете, стараюсь і відповідати, і дивитися. Тож, дивіться, Чернігівщина, Чернігів і Сумщина. Вихідні, дуже велика небезпека. Так, просите подивитися Чернівці. В цю ніч було спокійно, як ви і казали. Дивіться, Чернівці, є дуже велика загроза з наступного тижня. Я зараз хочу переглянути, чи актуальна вона. Так, дивіться, мені йде от туди ближче до двадцять восьмого числа, не сьогодні, не завтра. Чернівці спокійно, але ось двадцять восьме число, дивіться, тут іде королева мечів. Вони туди будуть бити своєю далекобійною зброєю. Бачите, скільки казали, що ой, йдуть переговори, вони не посміють бити. Ага, не посміли бити. Це ті, з ким можна про щось домовлятися. Як бачимо, і карти, і навіть тут звичайна логіка кажуть нам, що з терористами домовитися неможливо. Та і не можна, тому що терористи, вони ніколи, ніколи не виконують своїх обіцянок, своїх зобов'язань. Тож сенсу немає. Так, Людмила пише: шановна Тетяно, будь ласка, прошу подивитися, Дудка Владислав, дванадцяте жовтня, дев'яносто сьомий рік, зник двадцять четвертого грудня, чи живий? Давайте подивимося, Людмилочко, Владислава. Він живий. Незначне поранення, як контузія, але він живий. Він в полоні знаходиться, тому що, бачите, як карта правосуддя нависає над ним. Так, дивіться, я бачу, що він попадає під обмін. Я бачу, що все ж таки протягом двох місяців він має з'явитися в списках. Його мають подати в списки, і обмін дуже можливий от до е, серпня місяця. Якось дуже швидке його повернення. От дійсно дуже рада, що так бачу таку інформацію по Владиславу. От, це гарні новини. Так, полон це не є гарно, але те, що з ним все добре, уже, знаєте, дає таку надію на швидке його повернення. Так, дивлюся по ваших питаннях. Так, Чернівці подивилися. Луцьк, чи буде в нас обстріл? Була, бачила я небезпеку для Луцька. Дивимося зараз, місто Луцьк. Так, дійсно буде до кінця січня. Не бачу точно по днях, але по дияволу ворог вже готує обстріл чимсь таким масивним.
З двадцять шостого числа йде небезпека для Луцька. Ще раз кажу, там якесь як підприємство прильот, не житловий будинок і в нічний час. Але варто бути обережними місту Луцьк з двадцять шостого числа. Харків. Страждав Харків, так як теж ми й дивилися. Давайте зараз глянемо, чи є найближчі дні небезпека для Харкова. Так, одразу королева мечів. Ворог ще буде бити по Харкову. І сьогодні, і завтра. Нічний час. Ой, прям сьогодні буде по Харкову. Не подобається мені. Руйнування бачу, жертви можливі. Харків, уважно. Небезпека для вас по карті Сонця є і вдень. Тетяно, дякую вам і привітання з міста Харків. Так, Людмилочко, бережіть себе, тому що, бачите, Харків ще до сих пір в небезпеці. Хочу також переглянути Дніпро і Кривий Ріг, ще до сих пір <coughs> відчуваю небезпеку там. Дніпро. Буде летіти на Дніпро. Дуже швидко. Ще не вся загроза для Дніпра. Сьогодні-завтра. Центр міста. Руйнування, жертви. Дніпро обережно. Кривий Ріг. Зараз подивимося по ваших питаннях. Кривий Ріг. Вірочка питає про перемовини. Зараз глянемо. Перед цим подивимося Кривий Ріг. На завтра Кривий Ріг. Удар запланований. Нічний час. У мене аж таке ж горло стисло. Центр міста. Кривий Ріг. От з сьогоднішнього по завтрашній день включно велика небезпека. Бачу руйнування, бачу, на жаль, жертви. А тепер давайте, пише Віра, запитаємо у карти, яка ваша думка про перемовини в О А Є, Об'єднаних Арабських Еміратах, чи є якийсь позитив? Давайте глянемо. Отут, знаєте, дивіться, вісьмірка пентаклів. Говорили, балакали, сіли, заплакали. Бачу, що не все так мирно там відбувалося по пажу мечів. Але домовленості є. Домовленості є, які по карті закоханих нам на користь. Є тиск на рашистів, тому вони зараз будуть до останнього а, якби давати задню, так як вони зазвичай і роблять. Але дивіться, по десятці чаш я бачу дійсно підтримку на них України, тобто карта сім'ї. Дуже гарна карта. І я вам хочу однозначно сказати, що ці перемовини для нашого ворога, бачите, ворог, король мечів, стали ударом в серце.
І це тішить, мої хороші, це тішить, тож будемо чекати. От так, як я говорила, не одразу нам скажуть всю інформацію. Але так, як ми бачимо, дуже скоро нас чекають втішні новини. І мені, ви знаєте, іде от двадцять восьме число, не дивлячись на те, що це буде дуже такий небезпечний день по обстрілах, будуть і дуже гарні новини для України. Так, дивимося. Кропивницький, просите подивитися. Дивимося, Кропивницький. Тудою може летіти, але для міста найближчі три дні загрози я не бачу. Так, подивіться, будь ласка, зниклий безвісти. Олександр, двадцять восьме дванадцяте вісімдесят шосте, зник в квітні. двадцять п'ятого. Олександр. Лена пише. Слухайте, він живий. Я бачу, що він живий, до квітня буде звістка про нього. І після звістки його протягом двох місяців повернуть. Більше вам скажу, що от до кінця січня, перший тиждень лютого, я бачу все ж таки довгоочікуваний обмін. Обмін нашими військовополоненими, який ми так давно чекаємо і який ворог так довго відтягує. Так, дивимося далі. Полтава. Дивіться, Танюшка, давайте подивимося Полтаву, тому що є дуже велика небезпека для Полтави. От зараз показую одразу трійка мечів. Неочікувано якийсь один удар до кінця місяця. Руйнування можуть бути і жертви. Одразу ж вилетіла карта четвірка мечів. Не можу зараз точно сказати, показую до кінця місяця. Мені вже більше тижня йде небезпека по Полтаві, тож Полтава, не нехтуємо сигналами повітряної тривоги. Одесу просите подивитися, напишіть, будь ласка, наскільки я знаю, трошечки спокійніше в Одесі. Давайте глянемо. Стало, що по Одесі? М, понівечений ресурс знищений. Дивіться, на вихідних я не бачу ударів. Так, буде летіти, буде летіти з моря, будуть збивати, але для Одеси мені йде небезпечним двадцять сьоме двадцять восьме січня. Тож, м, зверніть увагу, тому що бачу там прильоти жертви. двадцять сьоме двадцять восьме січня. Так, е, так, Жанна пише, мож, можу подивитися, тому що мами розривається м, просто серце. Донечка Тетянка, двадцять друге десяте дев'яносто шосте, інвалід дитинства. Після укриття слабкість і щось в горлі визиває подразнення та кашель, аж до рвоти. Не може лікар розібратися в причині. А я, Жанна, хочу сказати, що причина не в донечці.
А негатив робився на вас. Тож тут, будь ласочка, зверніть увагу, тут з вас потрібно знімати негатив, розумієте? І тоді буде покращення і з донечкою. Тож, будь ласка, зверніть увагу, зараз до кінця січня я зробила, дивіться, до кінця січня я зробила такі експрес-консультації там за символічну ціну, тому що у людей багато з таких особистих питань, де я можу допомогти. Тож, тут є телефончик, Анічці, пишіть і е, буду рада вам допомогти, тому що, Жанна, дійсно проблема є. Дивіться далі, дивимося далі по питаннях. Так, Черкаси. Давайте подивимося, Черкаси. І Кам'янське глянемо зараз теж. По Черкасах загрози немає. Кам'янське. Кам'янське, дивіться, тудою буде летіти. Дуже може бути гучно, але загрози для людей, руйнувань найближчі три дні я не бачу. А, Жанночка Данилюк, ну я не можу зараз вик... ну, багато часу займати ефірного, щоб це треба розглядати дуже детально. Це не за три хвилини. Так, Рівне, Рівне, моє хороше Рівне, давайте подивимося. Найближчі, от до кінця місяця бачу для Рівного небезпеку і все, прям удар. Знаю, що там в області було гучно тоді, як дивилися. Зараз саме для Рівного до кінця місяця, не найближчі три дні, на жаль, жертви можуть бути. Будемо ще дивитися на інших каналах, але Рівне от з кінця середи іде мені небезпека, з наступної середи. Вінниця, Кривий Ріг подивилися. Дуже велика небезпека, от прям з сьогоднішнього дня. Подивіться, будь ласка, в запису. А ми дивимося Вінницю. Вінниця теж буде летіти ще на Вінницю через чотири дні. Теж іде от з вівторка середи небезпека для Вінниці. Буде туди на західну летіти, але не найближчі три дні. Найближчі три дні для Вінниці небезпеки не бачу. Так, дивимося, пройдемося по ваших питаннях. Так, пропав брат Володимир в Слов'янське, дуже давно нічого не знаю. Дивіться, Мілено, мені, щоб подивитися брата, потрібна ваша дата народження. По Київ, Дніпро, придивилися вже. Подивіться, будь ласка, подивитись запису. Прилуки давайте глянемо.
Для Прилук найближчі дні небезпеки я не бачу. Так, Київ цієї ночі і неділя. Подивилася, сказала, подивіться, будь ласка, в запису. Так, дивимося. Кривий Ріг подивилися. Так, по питаннях. Хочу ще подивитися Запоріжжя. Чи минула вже загроза? Ні, ще не минула. Найближчі два-три дні от будуть бити знову по Запоріжжю. Руйнування, жертви, нічний і денний час. Запоріжжя зараз знову в небезпеці. Дуже уважно. А, так, дивіться, мої хороші, хто тут просив за брата подивитися, поки я ще в ефірі, напишіть, будь ласка, дату народження. А, і подивимося ім'я і дата народження. А поки хочу сказати, що в описі цього відео, мої прекрасні, є а, можливість придбати амулетик на рік вогняного коня. Він діє тільки рік, але максимально закручує енергії на вашу користь. Тобто все позитивне, що має відбутися у вашому житті, прискориться. Також от такий брілочок «Коронована величність», їх в мене лишилось тільки десять. Це на успіх і удачу. Найсильніші світу цього користуються цим символом. Користуюсь їм і я, і відкриваю його вам. І так, дивимося Кременчук. Так, дякую за інформацію про Сашу, безвісти зникли. Ми дев'ять місяців не знали нічого. Дай Бог, Леночка, щоб все так програлося і, як кажуть карти, але ну, зазвичай вони не помиляються. Кременчук. По Кременчуку з понеділка загроза. Будуть бити по водних ресурсах, буде влучання в житлові будинки. Тож, дивіться, і з понеділка чотири дні є небезпечні для Кременчука по обстрілах. Бачу руйнування і жертви. Ви знаєте, коли цього немає, я вас не лякаю. А ми дивимося Сергія, який зник в березні минулого року, чи живий, двадцять третє нуль третє дев'яносто друге, Сергій. Поранення, несумісне з життям. На жаль, він в світі мертвих і повернення на щиті не бачу. На жаль, на жаль. І давайте ще просять подивитися Володимира, зник безвісти четверте одинадцяте шістдесят дев'яте.
Поранення. Але він живий. І він в полоні. Треба шукати його, тому що якщо не шукати, не подадуть в списках. Якщо будете шукати, стукати у всі двері, бачу повернення його протягом року до сім'ї, протягом двадцять шостого року. Тож, будь ласочка, зверніть увагу. Танюша, подивіть, будь ласка, подивіться, будь ласка, Чорноморська громада, село Молодолинське. Дивимось, село Молодолинське. Суми дивилися вже. Ну, дивіться, я хоч бачу, що навколо вас небезпечно і дуже гучно буває, але от воно якось минає ваше село, і я бачу, що там як захист якийсь стоїть, у вас там якась відьма працює і як захищає. Тож хтось вас дуже-дуже-дуже захищає. І глянемо, ще пропав зять в двадцять третьому році, а ви нам написали ім'я, напишіть, Ірочка, ім'я, і е, я подивлюся. А, також напишіть, а, так, чи а, заходять вам такі ефіри, чи хотіли б частіше робити їх тут. Тетяна, подивіться, будь ласка, Кіровоградську область. Для вас найближчі три-чотири дні небезпеки не бачу. До кінця місяця ще буде тривожно, але зараз небезпеки немає. Дивіться, пишете Роман, син, тридцять шість лет, жив ли. Олечка, ніколи так не задавайте питання. Щоб дізнатися, чи жива людина, потрібна повна дата народження. Дуже багато романів, яким тридцять шість років. От, мені потрібна повна дата народження. Танюша, будь ласка, подивись Ігор, п'ятнадцяте десяте сімдесят п'яте, пропав ще в двадцять четвертому. Гарна новина. Він живий, він в полоні. Мав давно з'явитися в списках, чомусь не подають. Пишіть в мій телеграм-канал, хто почув, що ваші різ, рідні, ж, близькі, живі. Пишіть там на я роблю всім безоплатно ритуали на швидку появу в списках, щоб ситуація склалась так, щоб ваші рідні та близькі якомога швидше з'явилися в списках. Ніколи за допомогу військовим оплат не беру. Тож, якщо вам пишуть шарлатани, будьте уважніші. Дякую, Олечка, за гарні слова. І нехай сьогодні такий невеличкий етер. Передивіться, будь ласка, його в запису по містах, адже дуже багато важливої інформації я тут дала вам на вихідні. І бережіть себе, мої прекрасні. А я буду тут частіше е- з вами. Ваша Тетяна Гай. Обіймаю вас сердечно, бережіть себе.